Вітаю вас. Ну що ж, загрози з Придністров'я. Мені задають таке питання. Реальні загрози. Давайте подивимось. Наступ з Придністров'я. Ну, про, до кінця лютого. Давайте беру період до кінця лютого. Мене цікавить такий період. До кінця лютого Україні загрожує наступ з Придністров'я через відсутність транспортування газу. Давайте так. Україні загрожує наступ з Придністров'я до кінця лютого через відсутність транспортування газу. Туз жезлів. Загроза є. Туз жезлів. Це відповідь так взагалі. Світ. Карта світу. Тобто це світова така подія на весь світ. Вона прокричалась. Тут четвірка жезлів, бачите? Угу. Так, загрози є. Ці загрози вже давно винашуються. Шістка мечів – це рух. Але питання в тому, що воно далеко не піде, тому що є домовленості, вилазять певні домовленості. Все одно це все оговорено. По четвірці мечів руху далеко не буде. Тобто ці загрози, вони не є критичними. Це не критичні загрози, які можуть бути тепер. Розгляну окремо загрози для Вінницької області з Придністров'я. Загрози для Вінницької області з Придністров'я. Мене про це питали, до речі. Ось, четвірка. Відносні, дуже відносні. Може бути як Д Р Г. Щось подібне, не більше. Ну, ось знову вилазять ці старші аркани, які були раніше. Ось вони. Немає такого суперстрашного, але Д Р Г, якийсь вогонь там на кордоні може бути. Прикордоння Вінницької області з Придністров'ям. От вам треба обережно. Одеська область. Загрози з Придністров'я для Одеської області. Загрози з Придністров'я для Одеської області. Загрози з Придністров'я для Одеської області. Давайте подивимось. Ось тут же колісниця випадає. Ну, дивіться, Одеська область. Вам тут повеселіше йде. Так, Одеська область, уважно. Мало того, що трансформація з цієї сторони, диявол, ось наш ворог, який там має плани цікаві. Випадає вже сімка жезлів, захист. Раптово. Раптовість. По тузу мечів це раптовість. З помірності раптовий рух, раптовий рух, раптова дія.
Дев'ятка мечів, напруга. Сильніша напруга, Одеська область також. Дев'ятка мечів, нерви, напруга, просто капець. Ось що вам скажу. Вінницька область, якщо там зносно, то Одеська область дуже-дуже обережно, бо тут ворог має плани на розшевелити це все. І сімка жезлів, ось це захист. Робота захисту. Вже йде. Не дуже приємно, але все-таки це варіант, я так розумію, якщо буде кошмар, і все-таки не забуваємо, що може бути зрив тих мирних угод, про які ми всі зараз кажемо. Зараз поки тенденція хороша. Трамп поки що тримає ситуацію. Він її тримає. Я ще зроблю розклад на цю тему, на тему зривів.